Шановні громадяни, за останні тижні Державна прикордонна служба України повідомляє нам про збільшення спроб незаконного перетину державного кордону військовозобов'язаними Чернігівської області. Саме тому нагадуємо, що Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки тісно співпрацює з Державною прикордонною службою та іншими правоохоронними органами, особовий склад яких належно виконує свої функціональні обов'язки та ефективно затримує військовозобов'язаних, які вирішили не виконувати свій громадянський обов'язок, ухилитися від призову та покинути територію України під час дії правового режиму воєнного стану. Від початку воєнного стану за спробу незаконного перетину кордону було затримано близько 6,5 тисячі військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Понад 4 тисячі цих порушників зупинені поза пунктами пропуску. Решта намагалися схитрувати на паспортному контролі. Чимало військовозобов'язаних купували підроблені документи, а також зверталися до організацій, які займаються незаконною діяльністю підробки та виготовлення документів та нібито вирішують питання з непризову на військову службу під час мобілізації з відповідними посадовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, у тому числі Чернігівщини. Категорично заявляю, що кожна спроба буде відповідними правоохоронними органами перекрита. Наводжу приклади ряду документів, які були вилучені на державному кордоні при спробі незаконного перетину кордону. Всі ці підробки знаходяться безпосередньо в обласному територіальному центрі, і по кожному із них буде прийнято відповідне рішення. Та посадові особи, винні у виготовленні та отриманні цих документів, будуть до них застосовані відповідні вимоги і кримінального, і адміністративного законодавства. Попри те, що спроба незаконного перетину державного кордону карається в адміністративному порядку, чимало громадян вдаються до супутніх кримінальних правопорушень. Так, з початку повномасштабної війни військовослужбовцями Державної прикордонної служби України зафіксовано близько 210 марних спроб підкупу прикордонників. Нагадуємо, що відповідно до статті 369 Кримінального кодексу України підкуп посадової особи – це кримінальне правопорушення, яке карається штрафом від 500 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням волі на той же самий строк із спеціальною конфіскацією. Також за матеріалами співробітників оперативно-розшукових підрозділів Державної прикордонної служби розпочато понад 170 кримінальних проваджень за незаконне перенаправлення осіб через державний кордон України, що відповідно до статті 332 Кримінального кодексу України карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Майже 470 проваджень стосуються підробки документів та їх подальшого використання, що відповідно до статті 358 Кримінального кодексу карається штрафом від 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк від 6 місяців чи обмеження волі на строк до 2 років. Також понад 10 проваджень стосуються спроб військовозобов'язаних ухилитися від призову. Нагадаємо, що на період дії правового режиму воєнного стану виїзд за межі України громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років забороняється за виключенням деяких категорій осіб. А ухилення від призову за мобілізацію відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Шановні військовозобов'язані, які планують залишити країну у скрутний час, подумайте перед цим декілька разів, воно того не варте. Збережіть свої гроші, нервові клітини, а головне – гідність перед народом України, який у ці дні бореться за свободу та незалежність батьківщини. Інформуємо, що у разі виявлення протиправних діянь, пов'язаних з отриманням посадовими особами неправомірної вигоди, ухиленням військовозобов'язаних від призову на військову службу за мобілізацію, у тому числі і підробкою документів, громадяни України можуть повідомити до Чернігівського обласного територіального центру за телефонами, зазначеними на екрані. І пам'ятайте, що тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога. Слава Україні!